З першого березня кільком категоріям В П О можуть продовжити виплати ще на шість місяців лише після звернення до органів соціального захисту населення із заявою. Адже наприкінці січня Кабмін ухвалив установу, якою були внесені зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Так, виплати для переселенців буде продовжено для більшості нинішніх отримувачів виплат, тих, які належать до найбільш вразливих категорій громадян.
Перше, всі, хто має мало коштів, родини з дітьми, ми їх, очевидно, будемо підтримувати. Якщо на кожного члена родини менше, аніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні припадає, то ця родина отримає підтримку як внутрішньо переміщені.
Ще які категорії, якщо можете перелічити?
Пенсіонери автоматом продовжимо виплати, люди з інвалідністю першої, другої групи автоматом продовжимо виплати, діти-сироти автоматом продовжимо.
Так. Так.
А щодо інших порахуємо домогосподарство. Тобто сьогодні ми надаємо дві-три тисячі людям тільки по факту того, що вони перемістилися, не враховуючи якихось інших критеріїв. Наприклад, чи перемістилася ця людина, але проживає, але працює і отримує достатній рівень доходу. Також ми не враховували інших обставин. А чи мають накопичення достатні ці люди, наприклад, на рахунках там триста-чотириста тисяч такі теж уже є. А чи здійснили вони якісь дорогі покупки за цей проміжок часу? Тепер всі ці речі ми верифікуємо.
Звернутися з новою заявою до органів соціального захисту населення можуть, наприклад, ті родини, які повернулись із-за кордону та не мають стабільний дохід вдома. Вони почнуть отримувати допомогу вже після першого березня.
Ми удосконалили класичну нашу допомогу, допомогу малозабезпеченим. Це універсальна допомога, яка має надаватися всім, хто в конкретний період часу потребує коштів для того, щоб прожити, вижити, і, і, бо він втратив дохід з різних причин. До, до недавнього часу в нас ця допомога виплачувалась тільки тоді, коли людина попередньо працювала. Але ж ми розуміємо, що ніхто не зможе підтвердити трудовий стаж uh-huh. з тих, які були за кордоном. Тому, повертаючись, вони втрачають можливість отримувати таку допомогу. Але є єдина вимога. Вона має зареєструватись в службі зайнятості, тобто має шукати роботу, має інтегруватись в суспільство, так як це роблять за кордоном, тобто має соціалізуватись.
Також є й інші категорії населення, які є внутрішньо переміщеними і яким перепризначатимуться виплати від держави.
Так, ще на шість місяців зможуть отримати виплати для В П О ті родини, у яких є діти до чотирнадцяти років, які не мають змоги відвідувати виховні та навчальні заклади, або навчання відбувається в гібридному форматі – офлайн та онлайн, через що батьки не мають можливості працювати. Зокрема, право на продовження допомоги матимуть родини В П О з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій, а також ті родини з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в умовно безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячих садочків а навчання в школі відбувається в форматі онлайн. Також допомога буде продовжена родинам, у яких один з членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи, або дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або тяжко хворою дитиною. Детальний перелік випадків буде оприлюднено додатково. Крім того, допомога буде продовжена малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків та вагітним жінкам, починаючи з тридцятого тижня вагітності.
У Мінсоцполітики наголошують, що ухвалені зміни мають сприяти стимулюванню внутрішньо переміщених осіб працездатного віку до працевлаштування.
Допомога буде продовжуватися родинам, у яких працездатні особи працевлаштувалися, зареєструвалися як фізична особа-підприємець та розпочали відповідну діяльність або отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, або отримали ваучер на навчання тощо, та у складі сім'ї є діти віком до чотирнадцяти років. Крім того, продовження виплати допомоги на проживання для В П О зможуть отримати родини, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєструвалась в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалась, та в сім'ї є діти, які навчаються в школах-вузах. Водночас, якщо після перепризначення допомоги на додаткові шість місяців працездатний непрацюючий член родини, який не займається доглядом за дітьми чи особами з інвалідністю, не сприятиме своїй зайнятості, наприклад, зніметься з обліку в центрі зайнятості, виплату допомоги буде припинено.
Допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень. Отримувати гроші можна п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.